Добрий день! Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти пропонує вашій увазі невеликий фільм про особливості сертифікаційної роботи з української мови та літератури на зовнішньому незалежному оцінюванні дві тисячі сімнадцятого року. Сертифікаційна робота з української мови та літератури складається з п'ятдесяти восьми завдань, які учасники виконуватимуть протягом трьох годин. У цей час входить і заповнення бланків відповідей А. Для тестових завдань, Б. Для написання власного висловлення. Максимальний бал, який можна набрати за правильне виконання усіх завдань тесту, сто чотири бали. Після встановлення порогового бала результати учасників будуть переведені в шкалу сто двісті і їх використовуватимуть для вступу до В Н З. А для одинадцятикласників, випускників дві тисячі сімнадцятого року, частина набраних балів буде переведена ще й у шкалу один дванадцять, і цю оцінку зарахують як державну підсумкову атестацію з української мови. До уваги братимуть бали, отримані за виконання першої і третьої частин сертифікаційної роботи. Сама сертифікаційна робота складається з трьох частин. Перша частина перевірятиме знання з української мови і містить двадцять вісім завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох або п'яти запропонованих варіантів і п'яти завдань на встановлення відповідностей. За цю частину учасник набирає сорок вісім тестових балів. Друга частина – українська література, представлена двадцятьма завданнями з вибором однієї відповіді і чотирма завданнями на встановлення відповідностей. Третя частина – українська мова. Тут варто написати власне висловлення, яке екзаменатори оцінюють максимально двадцятьма тестовими балами. Тестові завдання охоплюють усі розділи програми. Чи не найбільше завдань перевіряє знання із синтаксису та пунктуації, морфології, орфографії, культури мовлення. З української літератури найбільше завдань стосується літератури кінця вісімнадцятого та двадцятого століття. А зараз пропонуємо вам ознайомитися із завданнями різних видів та правилами заповнення бланка відповідей. Наприклад, у п'ятому завданні потрібно визначити слово, яке вирізняється з-поміж інших значенням суфікса «ик».
Щоб знайти відповідь, треба проаналізувати, а яким є значення цього суфікса? Що він надає слову? У варіанті А слово «братик» утворилося від слова «брат», і суфікс «ик» має зменшувальне значення, як і у варіантах В та Г, тоді як у варіанті Б за допомогою цього суфікса утворилося інше слово із значенням «фахівець із історії». Отже, правильна відповідь Б, і її ми позначаємо у рядку під номером п'ять та буквою Б таким, такою позначкою, як зображена у нас на бланку. В одинадцятому завданні вже потрібно обирати з-поміж п'яти варіантів відповідей. Тут треба визначити рядок, де підкреслена літера позначає той самий звук у всіх словах рядка. Відкиньмо спочатку варіанти, які нам однозначно не підходять. Це, зокрема, А. Адже в українській мові дзвінки перед глухими зазвичай не оглушуються, крім Г у словах на зразок кігті, нігті та з у префіксах при швидкій вимові, скажімо, розписати. У тому ж рядку не підходить і слово «миєшся», адже вимовляємо подовжений сі. Б теж відкидаємо. Позаяк у слові шістсот відбувається спрощення при вимові. Крім того, у лексемі Тбілісі Т одзвінчується до Д. У варіанті Д у слові бджола є звук дж, а не д, як в інших словах цього ж рядка. Варіант В теж не підходить, адже у слові просьба с унаслідок одзвінчення вимовляємо як з. Тож правильна відповідь тут Г. У завданнях на встановлення відповідностей потрібно співвіднести інформацію, позначену цифрами, із тією, що позначена буквою. За кожну правильну відповідність учасник отримує один бал. Тобто за таке завдання можна набрати від одного до чотирьох тестових балів. Так, у двадцять шостому завданні необхідно встановити відповідність між фрагментом складнопідрядного речення і видом його підрядної частини. Тут важливо уміти правильно поставити питання. Скажімо, у четвертому реченні ми запитаємося: затрималася з якої причини? Чому? Тож підрядна частина має бути причиновою.
У третьому реченні зустрілися з якою метою, навіщо? Щоб. Це в нас буде речення мети. У першому реченні є сполучник так, що, а він завжди наслідковий. Отже, речення буде обставинне наслідкове. Тут важливо не плутати цей сполучник із так, що. Наприклад, ми сміялися так, що аж сльози виступили. Тут вже буде підрядна частина міри і ступеня. А речення друге, відповідно, стане допустовим. Засміялася, незважаючи на хо, на що? Хоч. Отже, правильну відповідь ми будемо позначати на перетині відповідних рядочків. один Д, два Г, три В, чотири Б. Завдання з української літератури теж представлені двома видами – з вибором одного варіанта відповідей та завданнями на встановлення відповідностей. Щоб виконати сорокове завдання, потрібно з'ясувати, хто зображений на фото, а далі згадати, у якому творі є звернення до цього українського гетьмана. Тут йдеться про Де Лібертате Григорія Сковороди. У сорок восьмому завданні за наведеними рядками необхідно упізнати, про якого українського письменника згадано. Тут важливо побачити ключові слова і співвіднести їх із життям та творчістю письменника. Наприклад, у наведеній цитаті ключовим є поняття усмішка, а цей жанр в українську літературу ввів саме Остап Вишня. Ось ще один приклад завдань, де потрібно уміти виділяти ключові слова. Уважно ознайомившись із висловлюваннями про українських письменників, ми здогадаємося, що у варіанті В йдеться саме про Івана Франка, адже міститься тут міжтекстове посилання на його Мойсея. А у варіанті Б йдеться про Пантелеймона Куліша, оскільки тут згаданий перший історичний роман в українській літературі «Чорна рада». Третя частина сертифікаційної роботи – це створення власного висловлення. Його слід писати на бланку Б. Якщо робота не відповідає темі або містить до ста слів, то екзаменатори її оцінюють у нуль балів.
Щоб написати власне висловлення, потрібно спочатку уважно прочитати наведений текст, а потім викласти свої думки стосовно запропонованої проблеми. Так, у дві тисячі шістнадцятому році учасники зовнішнього незалежного оцінювання мали написати, до чого потрібно дослухатися в житті – до розуму чи до серця, але пов'язати це із життєвим вибором. Створюючи власне висловлення, учасник має сформулювати тезу, яка презентує його бачення запропонованої проблеми. Тезу потрібно підтвердити принаймні двома доречними аргументами, які необхідно проілюструвати прикладом із літератури чи інших видів мистецтва, або прикладом, що є історичним фактом чи випадком із життя. Думки учасникові варто викладати логічно і послідовно, не відволікаючись на якісь інші питання. А наприкінці роботи необхідно навести висновок, що буде відповідати запропонованій тезі і випливати з наведених аргументів та прикладів. Тож структура власного висловлення може бути двоякою. Насамперед теза. Після тези або ми наводимо два аргументи, а після них два приклади і наприкінці висновок, або теза, перший аргумент, перший приклад, другий аргумент, другий приклад. І знову ж таки наприкінці висновок. Оцінюючи роботу, екзаменатори також звертають увагу на мовленнєву грамотність. Якщо учасник робить сімнадцять і більше орфографічних і пунктуаційних помилок, то за критерієм шість А він отримує нуль балів, а одинадцять і більше лексичних, граматичних, стилістичних також нуль балів, але вже за критерієм шість Б. Під час оцінювання роботи екзаменатори звертають увагу на грубі і негрубі помилки, також на порушення норм чергування У, В, І, Й, Та. У дві тисячі сімнадцятому році зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбудеться двадцять третього травня. І, як ми вже згадували, частина роботи буде зарахована як державна підсумкова атестація з української мови. Упродовж трьох годин учасники працюватимуть із п'ятдесятьма вісьмома завданнями. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів!